Друзі, доброго ранку! Ви на каналі Копачі Збирачі, і ми виїхали ось на це поле, на те поле, що ми були в прошлому році. Е, весною ходили. Весною вихажували, мабуть, раза, та раза три так точно ми приїжджали. Е, знахідки були, знахідки були цікаві, і накінечники попадались, і вниз туди йшли черняхи були, і зверху ось тут ось горб, ось. Оце, ну, коло нього, виходить, по кругу стояли хати царські, із радянщина, все було. І тут ми дождалися, дочекались його, убрали його, все чітко, тільки така невелика стерня, але ходити можна. Так як у нас проходять час, ну, кожного дня дощі, то в принципі ходити можна, хоч за ногами не тягнеться, тому що по дискованому чи по розпашки, ну, взагалі нереально ходити, там на ноги таке налипає. Ми, в принципі, пробували. Ну і приїхали сюди, ходимо, вихажуємо, мабуть, ну, хвилин двадцять ми вдвох з Віталіком приїхали. Віталік з легендою, я з Еквіноксом дев'ятисотим. І у мене був перший кругляшок. Жбонів було вже багатенько, ну, перший кругляшок, і я включився, і зараз будемо дивитись. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, не перемикайтесь. Ну і погнали дивитись. Друзі, а ось мені перший кругляшок попався. П'ятачок, радянщина. Гляньте, та стан який, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Вообще просто бомбезний стан. Віталік в, прос... в прошлому році тут кучу білончиків, ну як кучу, не, не то щоб кучу, ну, ну багатенько білончиків піднімав, і мені попадались, і хрестики серебряні. Даже Андрюха на цьому же самому полі під самою дорогою знайшов скількись там лей срібні, велику, велику монетку срібну. І його були перед посівом, передісковували, потім зрівнювали, так що, я думаю, щось та й повискакує. Ладно, ходимо. Друзі, після п'ятачка одійшов не так далеко, може метрів з п'ять, і гляньте, який сигнал був. Думав, пробка. Почав копатись, викопав таку яму. Викопав і гляньте, як мені вивалився. Ще кругляшок. Ще один кругляшок. Пішли монетки, пішли. Скільки ми чекали цього поля. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий, що так само. Той, по-моєму, теж був п'ятдесят четвертого року. Ладно, вже в мене два є п'ятачка. Крупнячок поки лізе. Забираємо і ходимо.
Друзі, ходили там по хуторщині, потім вирішили, там стерня, не зовсім зручно ходити, і вирішили спуститися тут, де черняхи були. Думаємо, подивимося, а вдруг убрали, да, гляньте, його прибрали і дисканули. Не прям так, щоб гарно ходити, тому що, гляньте, он на ноги налипає. Ну, зато нема дуже такої стерні. Де-не-де ось є таке, і то вона м'якенька, лягає чітко, її порозбивали, все. То вихажуємо тут, і у Віталіка була тут перша знахідка. Хух. А ну. А ну. Фу. Фібулка, друзі, гляньте, з пружинкою. Бомбезна. Бомбезна перша знахідка. Нічого, відреставріруєш, не срібна? Ні, звичайно. Тут, як ми вже знаємо, попадались срібні фібулки. Так що ходимо. Ні, ну красавчик.
Та хоч щось.
А ось у мене візуальна знахідка попалась, друзі, гляньте, яка викрутка. Бомбезна. Треба забрати її. Да. Крутезна. Викрутка ціленька. Ще й практично і не ржава. Ладно, якийсь тракторист загубив. Забираємо. Тільки не знаю, куди її положити, тому що з собою нема нічого. Ну, нічого, якось заберемо. Друзі, не включався, мабуть, годинки дві. Ходили вон там по черняхах знизу. Там походили, мабуть, хвилин сорок. Вообще налипає так, що невозможно вихажувати, вернулись назад. Гляньте, чиясь ямка ось була давня. І ось я проходжу, і гляньте, який сигнал нащупав. дев'яносто. Попробуємо викопати з вами, як такий сигнал можна було пропустити. Да, може бути і не монетка, він громкий. Но я думаю, що такі сигнали перевіряти, перевіряти треба. Гляньте, сигнал не помінявся. Десь тільки отут далі. Похож на ложку. Або якийсь крупнячок. Гляньте.
Знизу ще. Ще знизу будемо пробувати докопати. На лопату налипає. Не хочу влазити. Ага, я, мабуть, мабуть, побачив. Да, ось алюмінієва така жбонь попалась. Ну все одно такий сигнал високий був. Його треба було перевірити. Зараз покажу, що я познаходив тут уже, поки ходив. Так. А, незручно відкривати однією рукою. Гляньте, подумав, срібне, е, срібна обручка була. Потім почав протирати, таке як каніна була. Не срібло і таке не алюміній, тому що важке, хто знає, що воно. Потім радянський гудзик. На тому полі ще, де ми по черняхам копали, ось кусочок від фібули попався мені загнутий. Потім ось одна, ще один гудзик і ще три гудзика попались. І ось, якщо чесно, думав, що чешуйка. А вона ні. Протер якась, якийсь обломочок. Ось такі знахідки тут попадаються. Ладно, ходимо, вихажуємо. Друзі, а ось і другий день копу. Вчора були з Віталіком, сьогодні приїхав сам. Приїхав на поле, гляньте, трошки підсохло, вже ходить більш-менш. Приїхав на поле сусіднє, там, де ми вчора по черняхам ходили, а це сусіднє. Теж пацани були, то кажуть, динарики попадались. І ось в мене першим сигнальчиком, гляньте, не розумію, чи це хуторщина, чи не хуторщина, але був сигнал дев'яносто один. Думав, що мідячок буде. Ось така якась штучка з узорчиком попалась, гляньте. Не знаю, хто розуміє, то пишіть, який це період. Ладно, заберемо хабарницю і ходимо. Друзі, ось був поганий-поганий сигнал, прям як на золото. І гляньте, мені випала голочка від фібули. Да, завжди фібулки попадаються, а тут голка з неї. Нічого, забираємо, ходимо. Це вже цікавіше. Друзі, після тієї голочки від фібули я включався годинки три. Потім ще знайшов ось такі огризки від фібули. Вірніше була фібула, я її лопатою зачепив і переламав. І все, і більше не було нічого. Це все вчорашнє, та в принципі я все показував. І тут наконец-то, наконец-то в мене сигнал був шістнадцять сімнадцять, такий невисокий, як для дев'ятисотого. І попалась ось така фібулка, друзі. Більш-менш ціленька. Побачив, думав, думаю, включусь, тому що, тому що, <laughs> тому що сигналів нема зовсім. Тут пацани вчора, ні, не вчора, мабуть, недільку назад було, були, то виходили його в хлам. Я хожу там, де не хожено, ну Іменно там, де стояли хатки, то вони повихожували. Ладно, забираємо фібулку нашу і ходимо, може ж динарик нам попадеться. Друзі, накінець, наконец-то, наконец-то я її знайшов. У мене, я не знаю, виходів п'ять чи шість було і не було нічого. Вообще нічого не було. Ну, фібулки якісь там, ще якась движуха. Кстати, я не знаю, чи вітер буде чуть чи ні. І тут в мене сигнал такий був сорок п'ять, потім почав копати, став трошки лучше, думав, що пробка, тому що він був глибокий. Ну, я навіть не думав, що буде, що буде він. Друзі, гляньте. Гляньте тільки. На штик, на штик. І який був сигнал. Зараз я піну кину. п'ятдесят дев'ять шістдесят. І гляньте, попався мені. Попався, я вже взяв його в руки, побачив, що це воно. І зразу включив камеру. Друзі, гляньте. Да, да, те, що я шукаю, те, що я шукаю. Фух. Надіюсь, да, срібний, все як має бути. Ні, ну хотілося б золотий. Ну, так як я ж кажу, виходів п'ять чи шість в мене було, то не було нічого. Ну, по динарикам фібулки було, все було. А динарика не було. Наконец-то, наконец-то я його виходив, вимучив. Да. Я не знаю, як люди копають. Ще подивлюся відео. Кожний коп і є динарик. Кожен коп. Є якась чудова знахідка. Гляньте. Далі терти не буду. Ось такий мені красень попався. Фу, друзі, да. В цьому сезоні, в осінньому сезоні у мене два з половиною динарика. Да, не густо. Один лемесний був і то половинка. І два срібні такі цілі, бомбезний стан. Вообще просто бомбезний, друзі, лайкосик. І ходимо, вихожуємо тут же. Друзі, був сигнальчик такий, як на накінечник. Гляньте, випала мені пряжка. Пряга, яка випала. Тільки я не розумію, чия вона може бути. Ай, вона розсипається. В руках розсипається прямо. Гляньте, це хуторщина. Підказуйте, чи... Чи... <laughs> чи черняхи. Я не знаю, пер... перший раз таку бачу прягу. Ось така пряжечка. Цікава. Хе. Гляньте, все є, все чітко, ладно. Забираємо і вихожуємо.
Друзі, за всі труди, за всі. Опять не включився годинки дві, ну я не знаю, сигналів нема, так ідеш, ідеш, нема нічого. Коли-неколи щось одне проскочить, гляньте, який був сигнал в мене. Ого, глибоко бере. п'ятдесят три п'ятдесят чотири. І ось ямка ковернув, і гляньте, показався мені. Показався ще один красень. Да. Да, друзі, єсть. Ха-ха, єсть динарик. Єсть він. Єсть. Тільки вихажувати треба. Ну, хоча, в принципі, ми й до цього вихажували, чим займалися. Ну, не попадалось. Хто що за правитель, хто що. Друзі, я в них не шарю. Буду дома вже читати, що воно там, як воно. Підказуйте. Гляньте, тут навіть якась легенда цікава така. Круто. Круто. п'ять чи шість виїздів без нічого. І тут, наконец-то, наконец-то, друзі, лайкосик, думаю, заслужив. Фух, єсть, круто, ходим. Друзі, ось я біля машини. Откопався, находився, як завжди говорив, що по черняхам як ходиш, ну, усталість така, що ну, я не можу. Тому що мало копаєш, дуже багато проходив цілий день. Цілий день, з самого ранку я приїхав і цілий день хожу по черняхам, ну, по полям, де були черняхи. То якось так. Да, за цілий день хотілося б знахідок більш, більше, ну, вже ввечері. Фух, я обрадувався, тому що, якщо чесно, я думав, що вже відео не вийде, тому що вчора з Віталіком копали, нічого, можна сказати, не знайшли, ну вчора взагалі ще й грязь таку місили ще. Е, і сьогодні, ну сьогодні ось під вечір уже викопав свої два динарика, я доволен, я не знаю, як це все. Фух, хто їх копав, той знає, яке це відчуття. Ладно, делаємо обзорчик і погнали додому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і погнали. Друзі, а по знахідкам. Тут і сьогоднішній, і вчорашній, тому що буде коп як, з двох днів одним. Ладно, вчора я викопав ось дві такі, два такі п'ятачка, три гудзика і обломки, ось обломок від фібули. Сьогодні попалась мені самим першим е, сигнальчиком ось така штучка, хто знає, то пишіть. Таке як якась завіска, не знаю. Ну гляньте, з яким узором, хто знає, що вона. Потім ось попався мені такий, непонятно, думав, що чешуйка зразу. Е, потім подумав, що якась жбонь. Дивлюся, по центру, ну навіть не по центру, а зверху якась дірочка, таке як якийсь медальйончик носили, хто знає, що вона таке. І вроді й не алюмінь, таке важкеньке, хто знає, що вона. Ладно.
І далі. Попалась мені пряжечка. Кстати, пишіть, друзі, це черняхи чи хуторщина, хто знає що. Потім дві ось такі голочки від фібул. Одна і друга. Дві фібулки. Ось така якась штука. А, да, це ще вчора. Теж по черняхам копали, попалась. Теж важкеньке. Хто зна. Я думаю, що коніна, а там хто зна, друзі, пишіть. Зразу подумав, що обручка срібна, ну воно товсте, як для обручки. Ай, десь впала. І попались ось два такі бомбезні динарика. Гляньте, і стан буде більш-менш. В цього легенда ще якась така цікава. А в цього вообще стан, гляньте, видно все. Помити водою. Не тру, помию дома водою і все, і в альбомчик. Просто бомбезний стан, бомбезний динарчик. Ладно, завершуємо сьогоднішній наш коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей. Будемо шукати, поки не задощило, динарики.